Деякі пристрої розміщені всередині системного блока комп'ютера, а інші приєднуються до нього, тому вони належать до зовнішніх. Усередині комп'ютера розміщується системна плата, яку ще називають материнкою. На ній встановлені процесор, внутрішня пам'ять комп'ютера та інші пристрої. Процесор з'єднано з іншими пристроями пам'яті та пристроями для передавання даних і службових сигналів за допомогою набору електронних ліній, які називають магістраллю. Користувач може створювати різні конфігурації комп'ютера, приєднуючи до магістралі окремі модулі різних пристроїв введення та виведення, пам'яті тощо. Для магістралі характерна така організація. Через одну групу проводів передаються дані, що опрацьовуються. Через іншу – адреси пам'яті або зовнішніх пристроїв, до яких звертається процесор. Через третю частину магістралі передаються управляючі сигнали. Користувач може змінювати набір пристроїв комп'ютера. Апаратне під'єднання зовнішніх пристроїв до магістралі здійснюється через контролери й адаптери, електронні мікросхеми, з допомогою яких узгоджують роботу зовнішніх пристроїв. Вони призначені для перетворення даних, що надходять із процесора, на відповідні сигнали, за допомогою яких здійснюється управління роботою пристрою. Їх роз'єми виведено на задній панелі системного блока і за допомогою відповідних кабелів до них приєднуються зовнішні пристрої.